Доброго дня всім! На днях недавно виставила авторський руностав. Це не зовсім руностав, там я поєднала кілька енергій. Мова світла. Хто знайомий, так, то знає, що це космічний чисто потік мова світла. Саме через мову світла розмовляє з нами простір. І додала там різними рунами. Рунами не тільки скандинавського порядку, але й різними рунами в тому числі. Отримала багато запитів того, що ви не знаєте, що з цим робити. Тому коротко, два найпростіших методи, що робити з руноставами. Ну, по-перше, важливо зрозуміти, чи підходить він вам і чи є актуальним він для вас. Так? А свої, я говорю зараз в розрізі тільки за свої авторські руностави. А я намагаюся робити максимально універсальними, щоб вони підходили абсолютно всім, хто знаходиться в полі моєї сторінки. Так? Давайте так це назвемо. Круто, якщо ви володієте якимось мантичним інструментом, наприклад, таро чи маятник. Що ми робимо, коли в нас є один або інший мантичний інструмент? Нам важливо перевірити, чи підходить нам даний руностав, став, гальдер став, так, чи там той, чи інший гліф, чи підходить він нам. Тому ми беремо колоду до руки і запитуємо, чи підходить нам даний руностав, і просто переглядаємо. Підходить. Мій руностав підходить вам. <laughs> Чудово. Ось. Далі найпростіший спосіб, що ми робимо після того, що підходить, нам потрібно зрозуміти, що він нам принесе. І запитуємо, що він нам принесе, що даний руностав нам принесе. Так, і викладаємо, умовно кажучи, карти, від цього вже відштовхуємось. Якщо є маятник, то, відповідно, для маятника, хто користується, той знає. А ми формулюємо запит, щоб відповідь була так чи ні. Тобто запитання формулюємо з відповіддю так чи ні, і маятник нам показує так чи ні. Як же наносити дані руностави? Перший момент, з якої сторони, якою рукою, зверху вниз, зліва направо, справа наліво, не відриваючи руку. Я вас дуже прошу, не заморачуйтесь над цією історією. Чим більше ви концентруєтесь на таких дрібницях, тим, відповідно, на вашому шляху виникає більше перепон. Малювати можна, руку відривати можна, малювати можна справа наліво, зліва направо, як вам зручно. Якщо це ось такий паперовий спосіб, то вам потрібен буде листочок чистий, не обов'язково навіть там формату А4, і звичайна ручка. А це один з найпростіших, найперевіреніших, так, методів. А коли ми наносимо, це називається на чоловічка, тобто на огірочок хтось це називає. І нам важливо намалювати відповідно <clears throat> голову, чи це буде красиво, чи не красиво, це не важливо. Так, туловище, ручки. Ну, я художник так собі, ніжки, очки, носик, ротик. Якщо це жінка, якщо це чоловік, то коротку зачіску. І обов'язково ми малюємо гендерні, так, приналежності, ми обов'язково малюємо відповідно статі. Я не буду тут малювати, щоб соціальні мережі не заблочили. Або ж волосся, так, якщо це жінка, плюс-мінус там довжину ми малюємо. Ось, намалювали. Далі наше завдання нанести той руностав, чи гальдерстав, чи гліф, який вас зацікавив, на фото. Тобто я зараз малюю приклад, не обов'язково, та й ми наносимо в повний зріст, не на частинку, а там повний зріст наносимо. Ну і тут малюємо, умовно кажучи, так, ось таку історію, таку перемальовуємо. Важливо там перемалювати, малюємо. Такий момент. Далі активатором є наші ручки. Ми прикладаємо долоньки і проговорюємо спосіб активації. Тобто, відповідно, спосіб активації відповідає заявленому тому, як працює руностав там, чи гальдерстав, що активовую даний там став на очищення, мене там. Ще важливий момент, ми тут пишемо прізвище, ім'я батькові, дату народження. І малюємо ось цю історію, тут малюємо повністю на все. Прізвище, ім'я по батькові пишемо повністю, не ініціалами, дату народження малюємо повністю. Якщо знаєте ще ріст свій і вагу, взагалі буде ідеально. Тобто ми максимально, максимально, максимально все деталізуємо і малюємо поверху руностав. І наступний етап активації. Ваші ручки прикладаємо і промовляємо, що даний руностав я активовую для мене, там, Шаповал Тетяни Володимирівни, прізвище, ім'я по батькові, вага, зріст, на очищення, наприклад, так, на звільнення від там магічного впливу, на всіх рівнях, на всіх паралелях, там, у всіх мірностях. Рекомендую додатково проговорювати, щоб це було максимально комфортно, екологічно, безпечно для вас і для страховки, тому що ми не завжди розуміємо, що ми активовуємо, особливо в кого немає інструментів, таро чи маятник. А я повторю, що свої стави, руностави і гальдерстави я намагаюся робити максимально універсальними для всіх тих, хто знаходиться на моїй сторінці, так, хто знаходиться в моєму полі. Ось. Ще рекомендую проговорити, що без шкоди фізичному, психологічному, духовному здоров'ю моєму там і моїх рідних поіменно. Приклали долоньки Все, цього по великому рахунку достатньо. Ви своєю енергією активували його, він буде працювати на вашій енергії. Термін буде в кожного різний. І важливий тут момент відслідкувати простір, відслідкувати своє самопочуття після активації, щоб зрозуміти, чи працює він у вас, чи не працює. А термін можна також визначити по таро. В середньому термін дії моїх, наприклад, ставів, якщо це на очищення, то очищення може тривати від доби до 3. А якщо це на наповнення чогось, так, чи лікувальні енергії, то може розкручуватись там до двох-максимум 3 тижнів. Це середня така цифра. Від чого вона залежить, знову таки кажу, ви активовуєте своєю енергією, своїми ручками, вона залежить саме від вас, від вашого рівня енергії, якщо можна так сказати, але так просто зрозуміло буде. Є інший простий спосіб, я його називаю трошки для ледачих. Ось який спосіб я люблю. Раніше використовувала тільки ось такий спосіб, малювала, активовувала, підписувала навіть дату для себе, так? Ось, і відслідковувала. Після активації я цю всю історію просто палила. Спалюємо і, відповідно, відпускаємо руностав. Важливо його ще й відпустити. Не просто він виконав своє поле дії, але ми його маємо ще й відпустити. Ту енергію, яка вже виконала, так, частинка все рівно лишається, нам потрібно відпустити. І саме для того, щоб відпустити, щоб в нашому полі, як то кажуть, не фонило. Перепрошую, кішка тут у мене трошки порядки свої наводить. Ось. Щоб він, як то кажуть, в нашому полі не фонив, ми його спалюємо листочок і відпускаємо повністю руностав. Такий же самий найпростіший спосіб деактивації моїх ставів. Тобто ви спалили листочок, якщо ви активували, розумієте, що вам з ним некомфортно, не знаєте, що робити, або він підвантажує вам, наприклад, відчуття якогось сильного головного болю, ви просто спалюєте, дякуєте йому і відпускаєте. Все. На цьому все. І спосіб для ледачих ми використовуємо, немає під рукою іншого гаджета, ми використовуємо один з додатків накласти фото на фото. Фотографуємо себе обов'язково в повний зріст, без окулярів, без відображень дзеркалі. Фото має бути свіже на момент активації, не дводенне, не триденне, не п'ятиденне, а свіже на момент активації. Відкриваємо фоторедактор, завантажуємо туди своє основне фото в повний зріст. Так, ваше фото красиве в повний зріст. Ну, таке красиве, але щоб було, де ви усміхнені, красиві, щасливі. Беремо скрін мого руноставу, додатково поверх його навантажуємо на додаток В додатку, тобто накласти фото на фото, безліч додатків. Ваше основне, поверху накладаємо руностав. Наклали руностав, можна верхнє фото зробити напівпрозорим. Зберегли. Відкриваєте галерею, прикладаєте свої долоньки і знову-таки, що даний руностав я активовую для себе, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, ріст, зріст, вага, на очищення, на наповнення, на зцілення, там максимально м'яким гармонічним шляхом для мене і моїх рідних, без шкоди фізичному, там, наприклад, психологічному, духовному здоров'ю, моєму і поіменно найрідніших. Найрідніші – це чоловік, діти. Так, в рідких випадках батьки. Якщо ви вже там 18+, то у вас сім'я складається навіть з однієї одиниці, тобто з вас вона складається. І як ми його відпускаємо після того, як він виконав своє поле дії, або як ми його деактивовуємо, якщо у вас, наприклад, підвищилась головна біль, але під час очистки легка головна біль норма, не норма, коли вона дуже сильна і наростаюча. Ось. Що ми робимо? Відкриваємо руностав, прикладаємо долоньки в телефоні, відкриваємо руностав, прикладаємо долоньки, кажемо дякую, відпускаю, розчиняю. І просто видаляєте з телефону, навіть з кошика з видалених. Все. Все максимально просто, але, звісно, потрібна ваша концентрація. А у мене наразі все. Я бажаю вам вдалих практик.